Доброго дня всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Ми вже в лісі. Так, зараз у нас 14 годин 20 хвилин. Зранку ми не виходили. У нас падав сильний, сильний дощик. Зараз трошки надстав. І вирішили ми зганяти по наших грибних місцях. Всім слава Україні! Героям слава! Зараз зайдемо до лисички. Десь тут залишили. Чи підросли вони, чи ні. Так, добренько. Зараз включимося. Так, друзі, нас опередили. Хтось наші лисички вже позбирав. Ну нічого. Думаю, що нам ще все десь попаде. Нагадую, що сьогодні 25 червня. Не знаю, чи я казав, чи ні. Добренько. Залишайтеся з нами. Все, ми вирушаємо на пошуки. Так, друзяки, вже десь ходимо приблизно півгодини. Вже здибав чотирьох грибників, які вертаються з лісу. А ми до лісу. І ось нарешті перший грибок білий. Ще який красивий. Не видно добре, певно. Який красень, нарешті. О! Такого грибка можна знімкувати. О. А, краса. Ну, це вже ми не задурно зайшли. Так, добренько. Йдемо дивитися далі.
Друзі, у нас ще находка. Ось один. І ось ще один красень. Зараз сфотографуємо його. Так, ми вже перевищили того тижневий пошук. Так, друзі, йдемо далі. Так, а ось у нас червонячок перший на сьогодні. Молоденький. Так. Грибарів сьогодні, блін. Капець. О, ще один є. Червонячок. Так що ми сьогодні не задурно прийшли. Хоч в обідню пору, але все ж таки ми знайшли своє. І то ще яких красивих. Так, наш помічник з нами. Так, друзі, що, чистим. Йдемо далі. Друзі, це капець. Дивіться, що я знайшов. Це красень, ти що, ти що. Це грибиско. Це грибиско, капець. О. Ти що, ти що. Оце ми сьогодні зайшли. Класно. О, десь заважив він десь грам 500. Красивий. Ти що, ти що. Так, друзяки, йдемо далі. Шукаємо. Друзі, ще така лисичка попалася нам. Опа. Топка, не ходи тут, не топчи. Розбираємо. Так, друзі, у нас шостий грибок. Але поїджений трохи. Так, ось один. Тут ще маленький є. А грибки повалили. Краса. А тут, певно, вже ми будемо лишати його. Вже зігнивший. А, той вже будемо на розсаду лишати.
Не встигли ми. Опа. Отак. Так. Шостий, сьомий. Вже 7 грибків знайшли. Не сподівався я сьогодні, що ми так. Так, більше нема. Поки що нема. Шукаємо далі. Так, друзі, у нас сьомий грибок, та? Той гнилий ми не брали, не рахуємо. Тоже такий гарнюня. Так, ідемо далі. Шукаємо далі. Друзі, ще один такий козарик попався. Такий козарик. Треба зразу дивитися, чи він не червивий. Будемо різати так, не жаліючи півножки зразу. Не цілий. Ціленький. Я вже пару штук знайшов. Не знімав. Так. Так, рухаємося далі. Подивимося, що нам ще попадеться. Грибки вже всі по грибних місцях. Вже в грибниці поживали. Фу. Що, рухаємося далі. Друзі, у нас ще колічки попалися такі. Тоненькі. Та вже, певно, брати не будемо. Ще молоденько є. Так. Вже помаленьку рухаємося додому. Ще зараз заскочимо в одне місце. Чи щось нам попадеться, чи ні, не знаю. Так. Добренько. Чистим, йдемо далі. Так, друзяки, ми такої восьмого грибка знайшли. Білого. Не знаю, в якому він стані. Так, дивитися. Опа. Опа, опа. Ну, такий. Такий, але нормальний. Добренький. Тут ще щось вижу.
А, ми сьогодні знайшли десяток, 11 навіть штук. На штуки. О, і тут ще маленький. О, краса. Я вже думав, що ми вже не знайдемо нічого. Так, отакого. Поки що не вижу. Зараз ще трошки тут походимо. Ой, ще щось знайдемо. Залишайтеся з нами. Так, друзі, у нас ще й 11-й грибок є. А, теж погрижений, але нічого. Ух ти що. Я ще щось вижу. 11-й, 12-й, 13-й. Видите? Мабуть, що видите. Так, треба до нього добрати. Ай, чоловіче, де ти заліз? І то що такий красень. Ох ти що. Красивий ти що. Красота. Так, вибираємося. Я вже не сподівався на таке. Так, добренько. Зараз ще дивимося. Друзі, у нас ще два грибка є. Так. Ось маленький. І зараз я ще одного показую. Я лише виключу камеру і далі попадається. Так. Тут я не вижу більше. Там є. Але поїджені. Мишки поїли їх. Нічого, трошки їм треба. Але є такий поїджений грибок. А після тих дощів і пішли грибочки гарні. Тим більше в червні. Так, добре, дивимося далі. Друзі, ще один червонячок. Він відпав вон горі. Ножка погрижена. Так, то вже напевно, що на завершення точно. Так.
Так, рухаємося додому вже. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось якраз хотів знімати завершення, ще червонячка знайшов такого. Але ми його, певно, будемо залишати. І ось показую наш сьогоднішній результат. Ось така кількість грибочків, білих, червонячків, козарів. Ну і цей грибок сьогодні порадував нас. Так. Така кількість лисичок на зажарку. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. До скорих зустрічей.